Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися з вами старовинний циганський розклад. Да? Це не образа для ромів, для циган. Так називається цей розклад. Да? Він називається старовинний циганський розклад. І в ньому є, що було, що буде і чим серце заспокоїться. Да? Тому ми його і подивимося. Це буде один варіант, по тому, що було, ви себе можете тут впізнати і зрозуміти, ваш розклад чи не ваш. Працює сьогодні Ленорман вишневі і лілові сутінки. Можливо, треба буде щось уточнити, то буду уточнювати на таро. І так, дивимося, що було. Ага. Що було? Цвітущий сад, да? Що було? Що ж тут таке? Карти перевернуті у мене. Так, вроді так, як треба все. Коротше, буду перевертати, бо щось вони тут то так, то сяк. Дивіться, да, ось було все добре, дім, затишок, і тут іде кража така, лисиця. Що було? Хтось вкрав щастя, хтось забрав, людина, ситуація. Ну, знаєте, ніби все було непогано, але в один момент, як все обрушилось. Людина сильна або обставина сильна, на яку, ну, ви не змогли повпливати. У вас не вийшло, це занадто велике щось для вас було. Це сила, проти якої ви не могли діяти. Це може бути, знаєте, як те, що сталося рік, 5 назад, так і те, що сталося вчора, хтось на вас нагримав, да? От ви собі працювали тихенько, а хтось вас, не знаю, підставив, здав, що ви чуть раніше пішли, там, чи просто керівник прийшов, насварився. Да? Могла бути така проста, банальна ситуація, але може бути і глибша ситуація, з якою ви не могли справитися, людина, з якою ви не могли справитися. Людина, яка крала вашу енергію. Це ваша кохана людина навіть може бути. Що було? Страхи, да? Страхи були, ви були налякані, ви чогось злякались. Ну, коли надвигається щось таке масштабне на тебе, ти розумієш, що ти, ну, не можеш, навалилося все, не можеш справитися, звичайно, ти лякаєшся, як не крути. І у вас це теж така ситуація, як хтось от порушив дім, дім, спокій ваш, затишок, ваш комфорт, вашу впевненість в собі.
Що було? Ну, тут карти показують, що ви все-таки якось як вирвались з цього. Якось скакали, да? Поїхали, ушли. Старались, може, не звертати увагу. Давайте ще ряд подивимося, що було. Дивіться, якась стара жінка іде. Це могла на вас нападати якась стара жінка. Або, знаєте, як ваша душа вже така, ніби ви молоді, да? А ви відчуваєте себе там на кілька років старше, тому що довелося це все пройти. Ну і нападати могла жінка, від якої от ви уїхали. Жінка, яка могла бути вхожа в ваш дім. Або ця жінка, це як лице цієї проблеми, да? Стара проблема якась. Стара, давайте ще дивитися. Ну, знову ж таки, карти показують, що дороги якось розійшлися. Може, це свекруха, яка нападала, де ви переїхали від неї. Або от плануєте переїхати, теж можуть карти зчитувати, да, ваші такі плани. От те, що було, і те, що вже потрошечки ви плануєте. Ну, як розійшлися дороги з цією жінкою у вас, ви як ушли. Якщо тут любовна якась історія, знаєте, то ви тут швидше за все якось відпустили людину. Раз так типу хочеться, да? Якщо не любиш, то нічого не зробиш. Ось така якась історія іде. Ну, от і любов падає на ведмедя. Ще може бути, що ваша кохана людина себе поводила нехорошо. До прикладу, навіть там він і свекруха там, чи його мати, да? Знущалися. Ви плакали, переживали. Вирішили краще бути одною, да? Ніж отак з ким попало. Ну, давайте ще роздивимося, якщо це от взагалі не любовна історія. Це може бути робота, на роботі склоки, да? І ви вирішили піти шукати десь себе. Башня тут ще вона така в лілових сутінках, лілові вони такі світлі, да? Вони виводять нас на новий рівень, це як прямі позиції таро і перевернуті позиції таро. То лілові сутінки це прямі, да? Або просто положительні, скажімо так. То тут карта башня, що от ви могли піти там в власний бізнес, поміняти роботу, піти на пенсію, якщо вже просто вас там доїдали, да? Просто піти в своє таке вільне плавання, тому що вам було дуже складно в особистому житті. В кожного своя ситуація тут. Ну, ваш сад увядав, бачите?
І ви з нього пішли. Знаєте, ніби ви тут старались щось побудувати таке. І от же ж був цей дім. Ну, раптом все почало увядати, все рушиться почало. Нема вже тої радості, якісь нападки, не знаю, можливо, якісь вредні привички в мужчини вашого пішли, а ще там його якісь родичі могли впливати, да? І ви якось тут вирішили це все залишити позаду і вириватися з цього. Ну і відповідно з любої ситуації. Це може бути подруга, яка достала вас до білого коліна, да? Та ситуація, та людина, яка висосала з вас все, ви старалися, я бачу, да, тут серце на лілових сутінках, ви старалися, ви дарували свою любов, ви намагалися якось створити якийсь затишок в цій ситуації. Ви не хотіли конфлікту, ви хотіли, щоб все якось було тихо, мирно. Ну от вам якось не дуже це давали робити, да? Давайте, може, я ще подивлюсь, на що було на таро. Що було? Що було? Знову ж таки, трійка пентаклів, хороша карта. От було щось хороше. Якісь мрії, плани на майбутнє, да? От були. Мрії, плани на майбутнє. Насолода. А хтось як вижидав збоку, да? Як це спровоцирувати якийсь конфлікт? Ну, тайна женщина, тайний чоловік, тайні замисли. Ну от, я ж кажу, що ваше щастя украли, украли, забрали. Не змогли ви залишатися щасливими в тих умовах, в яких ви були. Ну, от так от. Ну, давайте що подивимося, іде натомість цього, що іде у ваше життя. Загадайте строки, не більше, будь ласка, 3 місяців. Що іде натомість у ваше життя? Женщина, це, мабуть, ви, мене сигніфікатор. Рибки. Ну, рибки в нас показують і здійснення бажань, і фінанси. Да? Щось у вас тут буде краще життя. Що йде? Достаток. Тут є що поїсти вам, да? Дивіться, який тут стіл красивий, фрукти смачні. Виноград символ завжди в картах Таро, символ багатства. Колись хто міг собі дозволити виноград, це вже просто знать неабияка була. Так що у вас тут що буде? Да? Гроші йдуть до вас. Якийсь новий шлях ви починаєте. Ну так і є тут по картам.
Ви себе захищаєте, знаєте? Ви з собою вже так не дозволите, ви себе захищаєте. Можливо, трошечки наперед, да? Превентивно, але захищаєте себе. Ви хочете себе захистити, свої позиції. Можливо, ще тут таке, що жінка захищає своє дитя. Право на аліменти, да? Право там на якісь документи. Теж може програватися. Ну тут точно йде отакий от захист на своє гніздо. У вас буде своє гніздо. Навіть якщо ви і дитина, да, немає у вас чоловіка чи дружини, якщо ви чоловік, ви і дитина – це сім'я уже. Це вже сім'я. І ви будете мати своє гніздечко. Ви і діти, да? Можливо, хтось в пошуках житла, можливо, хтось хоче покращити свої якісь умови, відчути затишок. Ви відчуєте, і ви це якби виборюєте, ви це відстоюєте, ви якийсь відчуваєте захист. Ось прям так мені іде. Що ще іде? <laughs> Ще більший дім, да? Да, у вас забрали, але ви не здались і ви отримаєте більше. <laughs> Який обалденний розклад. Карта зірки, не зірка, а зірки. Їх тут багато, багато бажань. Ще й на рибки лягає, фінансових. Ну тут прям в когось, знаєте, фінансові якісь такі ресурси відкриваються. Можливо, ви отримаєте спадщину, там, хтось назбирає, купить, матиме можливість, да, своє житло, або знімете якесь гарне житло, ремонт там обалденний зробите. І якось його просто украсите, і вам вже буде легше. Якщо це от не сім'я, да, то це може бути власна справа. По дитині частіше йде власна справа, ніж на когось працювати. Бо дитина – це без графіка, да? Це те, що ти робиш у вільному плаванні. Діти, вони вільні, в них нема рамок. Тому тут або своя справа, <clears throat> або свобода якась, да? <clears throat> Вільний графік може бути. Но тут у вас здійснення бажання йде 100%. Що ще йде? Десь ви зможете заякоритись, да? Зможете заякоритись. Ой, обалдеть. Нова біла смуга вашого життя. Ліловий хрест. За ним сонце встає, да? Не все потеряно. Кармічні уроки пройдені. Тут ще, знаєте, так карти йдуть 35-36. От може бути, що в 35 у вас були сильні такі переживання, 36 вже буде покращення. Ну, це, знову ж таки, якщо у вас інший вік, це не означає, що вам не підходить. Ну, от для тих, в кого, да, цей вік, для вас прям кармічно щось відбувається.
Що буде? Потрібний якийсь документ, потрібний лист, потрібний дозвіл, да? От все, що з цим зв'язано, все, що от вам необхідно, що ви чекаєте, що кармічне, там, я не знаю, дозволу вивести дитину, до прикладу, да, захистити її, чи вам десь залишитись, отримати якісь потрібні документи. Давайте ще на таро подивимося, що вас чекає, що прийде, що прийде. Знову фінанси йдуть, да? Дев'ятка пентаклів. Мужчина тут може бути як здійснення бажань. І знову ж таки, для когось дуже актуально, прям ця енергія пре, да, з цього розкладу захистити себе, і, можливо, себе і дитину від мужчини якогось. Там бивший, який житті не дає, да? От як захистити свої позиції, як вибороти якісь там, я не знаю, там, можливо, розподіл майна, аліменти і так далі. Що йде? Перемога у вас. Ви себе тут якось захищаєте. Також, можливо, да? Зараз, звичайно, <clears throat> шлюб неофіційний приравнюється до офіційного, але це треба ще доказати, треба ще там це якось показати. Можливо, для когось захист там це, вийти заміж, і це, що це офіційно, да? І те, що ви там, можливо, ви будете підписувати шлюбний контракт. Ну, тут взагалі йдеться мова про те, що ви відчуваєте цей захист, ви себе якимось чином захищаєте. Ви ФОП, да, ви правильно оформили документи, ви захищені, вас ніхто не чіпає. Там розвелися, все оформили, всі елементи йдуть. Поділили все як треба. Або сходитесь, все <laughs> написали, ну в кожного своє. На роботу пішли, ой, прописаний контракт, значить, офіційний буде. Не просто там прийшли і гроші отримали, а будуть якісь певні потрібні дозволи, да, що ви будете відчувати, що все добре, що мене звідси ніхто завтра не попре. І так далі. Ну і чим ваше серце заспокоїться? Чим заспокоїться ваше серце? Чим воно заспокоїться? Тим, що ви будете відчувати, да, що щось позаду залишається. Якийсь холод, якась самотність залишається позаду, що це кінець. Коса вона, да, зрубає все. От кінець якимось нещастям. О, і зразу удача йде. Конюшина. Ваша вдача на вашій стороні, ваше серце цим заспокоїться.
Дивіться, <laughs> що робиться, опять рибки йдуть. Ну тут прям я не можу нічого придумати. У вас фінансова удача йде. Ви себе знаходите, хтось роботу знаходить, да? Міняє. Ну, хтось прогрес у своїй сфері отримує. Навіть якщо ви пенсіонер, ну не знаю, може, вам щось подарують, для вас це як такий, знаєте, улов <laughs> шикарний. Ой, колечечко з брилянтиками, да? <laughs> Яка краса. Хтось отримує дійсно пропозицію від серця, хтось якісь контракти заключить нарешті, да? Договора якісь підпишуть. Ну, на дні у нас відкрита книга. Ви пишете нові сторінки вашого життя. Для вас відкриті зараз всі дороги, всі можливості. Ваше серце заспокоїться от якимось, не знаю, відчуттям того, що от я захищена, у мене є гроші, у мене є якась стабільність, мені нічого не угрожає. Да? Давайте подивимося, що ще таро покаже. Чим ваше серце заспокоїться? Чим ваше серце заспокоїться? Знову карта зірка. Зараз я її чуть-чуточку прикрию, так, щоб мені не виникали проблеми з Ютубом. Надією, сподіванням, здійсненням якихось мрій. От ви щось, можливо, ви зараз робите, да, оформлюєте якісь документи, я не знаю. Щось ви робите на майбутнє, стараєтесь, розвиваєтесь, себе якось, можливо, показуєте. І тут серце заспокоїться тим, що почнеться якийсь перший результат. Лицар мечів, да, це лицарі приносять зміни в наше життя, якісь різкі зміни у вас будуть відбуватися, цим ваше серце буде заспокоїтися. Знову ж таки, да? Ви залишаєте щось позаду, щось сильно болюче, ви на щось наважуєтесь. Хтось, може, з складних стосунків виходить. От зі складних. От людина настільки вас спочатку окутала, да? Бо тут така карта дому гарна, вас окутали, от ви думали, що от, це він, клас. А потім почався цей такий тонкий, тонкі маніпуляції, да, стратегії такі. І ви вже зрозуміли, що ви в лапи попалися, і вже йти не можете, і вже часом, може, вам здається, що, ну, може, все-таки і прави, і так далі. Ну, оцей крок, ви на нього наважуєтесь, ви залишаєте щось позаду. Або робота там, да, ви стараєтесь, ви прийшли, молоді, там активні, да, молоді духом, не важно, скільки вам років, ви хочете, ви працюєте, ви все показуєте, а вам не дають, а вам палки в колеса, да, а вас принижують, та скільки можна. Ви просто звільняєтеся з цього, того, що от вам причинило таку біль. Так, це не смішно.
Ну, він як позаду іде. Знаєте, тут більше мені карти показують особистісний ріст, не те, що от ви в парі будете там, ну, може тут бути, да, тут у нас і колечко випадали, рибки, можете ви бути в парі. Ну, тут саме головне, що ви звідкись уходите від когось, а потім вже важливо, да, ну, куди. Ну, поки що мені карти показують, що серце заспокоїться цим кроком. Кроком вийти звідкись. Ну і на дні в нас ще тут та карти сьогодні хочуть говорити з вами, да? Блазень, новий початок, і тут у нас нова сторінка, да? Відкриті дороги повністю для вас. Хто давно на щось не міг наважитись, якраз, знаєте, тут карти кажуть, що прийшов час, пора робити цей крок. Тут навіть, да, там до якоїсь такої простої ситуації це можна, простої, ну складної, да? Хто хоче, там, не знаю, тіло в порядок привести своє. Весна іде, скоро вже почнеться, і хочеться буде роздіватись, гарно виглядати, не бодішеймлю, хто як хоче виглядає зразу. Зараз толерантність, нікого ображати не можна. Я сама маю надлишок ваги і не хотіла би, да, щоб мені якісь зауваження по цьому поводу робили. Я сама все бачу. Ну ж, можна було пару кілограм, да, убрати для себе, для якогось здоров'я. От в кого теж там для здоров'я покращення хочеться. Оновити своє тіло, оновити там свій раціон для здоров'я, не тільки там для красоти. В першу чергу це треба для здоров'я. От зараз буде у вас можливість. Ви зможете, у вас такий може бути ривок в цьому, да? Взагалі, все відкрито. Карти, дві карти починань. У вас зараз новий етап, і він однозначно світліший. Після темної ночі, да, у вас нарешті приходить світанок. І хай так і буде. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, враження, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!